Вітаю! Я студент групи P Z P I двадцять два вісім Сліпко Денис. Це відеозвіт до лабораторної роботи номер чотири з предмету аналіз та рефакторинг коду. І у цьому відео представлено розроблений ай о ті пристрій для програмної системи. Зараз продемонструю, як він працює. У нас у таблиці є координати нашого транспортного засобу, де він зараз знаходиться. Цей пристрій зчитує його переміщення та відправляє нові координати до нашої таблиці. Ми можемо бачити, дані оновлюються. І якщо ми знову передивимося їх, бачимо, що вони у нас змінилися. Тобто транспорт переміщується. Також у разі відсутності даних в нашій таблиці буде створюватися новий запис з координатами транспорту та його місцем знаходження на даний момент. Таким чином, дані передаються та оновлюються у таблиці локацій кожні п'ять секунд. Дякую за увагу!